Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами знову працюємо у проєкті, і сьогодні ми з вами виконаємо проєкт «Інформаційна модель. Комп'ютер для навчання». Нам потрібно розробити проєкт інформаційної моделі власного комп'ютера та подати його у карті знань. Відповідно, спочатку нам потрібно все обдумати, все обговорити. Я буду створювати безпосередньо на основі свого комп'ютера домашнього і, відповідно, ви можете використати аналогічну конфігурацію, тому що для навчання, відповідно, його вистачає. Ну що ж, давайте розпочнемо. Спочатку нам потрібно обирати сервіс для використання у картах знань. Я користуюся безпосередньо сервісом Canva. Давайте запустимо. Для цього вводимо адресу. Адресу на сервіс ви можете знайти у гіперпосиланні внизу під відео. Після цього нам потрібно увійти. Ми натискаємо «Увійти». Увійти через Google. І обираєте свій аккаунт, не корпоративний, а звичайний. Так, закриваємо. Далі безпосередньо нам потрібно обирати, що ми хочемо створювати саме карту знань. Тому натискаємо «Більше» і гортаємо в сторону. Ось ми маємо вкладку «Мапа думок». Давайте створити. Після цього ми безпосередньо обираємо шаблон тієї карти знань, яку ми хочемо створити. Я, наприклад, оберу ось такий шаблон. Він виглядає ось таким чином. І давайте будемо правити надписи. Ну що, назва нехай у нас буде «Комп'ютер для навчання». Відповідно, виділяємо текст і можемо його зменшувати, щоб він у нас поміщався. Ось таким чином. Навіть давайте трішки менший. Чудово. І відповідно сюди беремо безпосередньо і вписуємо назву нашого проекту, її можна скопіювати із самого завдання. Так, виділяємо, Ctrl-C копіювати і повертаємося ось сюди до нас. Ctrl-V вставити, так? Можна розтягнути. І знову таки давайте трішки зменшимо, бо це в нас якийсь великий сильно шрифт. Ось так. І безпосередньо розмістимо ось таким чином. Так, готово. Отже, далі нам потрібно обирати всі ті необхідні компоненти, які потрібні у комп'ютері. Давайте по порядку. Давайте почнемо, напевне, звідси. І давайте візьмемо, що це у нас із вами буде центральний процесор. Напишемо процесор. І давайте введемо, напевне, назву процесора. Пишемо Core i9. Далі в нас оперативна пам'ять. Давайте будемо скорочено писати ОП.
І відповідно, давайте нехай буде вона у нас HyperX. Так, після цього нам необхідно ввести назву материнської плати. Материнська плата нехай у нас буде MSI. Далі додаємо блок живлення. Давайте блок живлення теж пишемо скорочено BG. І нехай це буде Corsair. Далі нам необхідно обирати безпосередньо SSD. Так, це твердий жорсткий диск або накопичувач. Давайте напишемо сюди SSD, SSD. І давайте візьмемо Kingston. І далі безпосередньо давайте ще оберемо собі відеокарту. Відеокарта нехай буде у нас Nvidia. І давайте оберемо модель, що це буде RTX 3070. Так, готово. І я пропоную, що у нас у завданні ось тут знизу є конфігуратор. Ось на нього є гіперпосилання. Відповідно, давайте скопіюємо це посилання і вставимо, напевне, туди знизу, де у нас іде ось тут адреса. Стираємо ось цю адресу і вставляємо нашу адресу. Ну, вона трішки довга, але нічого страшного. Давайте ось так. І ось так. Так, є. Ось таким чином. Так, готово. В принципі, ментальну карту ми з вами зробили. Тепер потрібно завантажити. Для цього натискаємо меню файл і беремо зберегти. Раз. Далі меню файл і далі беремо скачати. Скачає нам по замовчуванню у форматі PNG. І давайте натискаємо завантажити. Чекаємо, доки сформується карта. І ось безпосередньо вона завантажилася. Давайте її відкриємо. Ось у нас вийшла ось така карта знань нашого комп'ютера для навчання. Ну що ж, в принципі, ми маємо основні значення. Тепер ми можемо використати конфігуратор, щоб побудувати комп'ютер. Так, будуємо ми не цілий комп'ютер, а лише системний блок, тому що монітор, клавіатура, миша — це, в принципі, це периферія, це не комп'ютер. Отже, повертаємося у конфігуратор комп'ютера. І давайте оберемо процесор. Натискаємо плюсик. Давайте оберемо сокет 1700 показати. І відповідно обираємо процесор Core i9. Так, додаємо. Раз, є, додано. Наступно нам потрібно додати материнську плату. Материнська плата, знову таки, нам відомий сокет 1700. Ставимо галочку, показати. І обираємо певну материнську плату. Під такий процесор потрібна хороша материнська плата. Давайте ось візьмемо Asus Prime. Додати.
Так, далі, наступне. Нам потрібно обирати відеокарту. Натискаємо відеокарти, плюсик. І обираємо, що це у нас буде безпосередньо там, де чіп. Беремо RTX 3070. Ось таку. Показати. І обираємо відеокарту. Додаємо. Так, далі наступне модулі пам'яті. Беремо сюди, натискаємо плюсик. І нам потрібно обирати тип пам'яті. Тип пам'яті у нас має бути DDR5. На жаль, немає. Давайте DDR4 показати. І дивимося. Ось у нас є HyperX Kingston 16 ГБ. Додаємо. Готово. Так, після цього ми додаємо блок живлення. Блок живлення давайте візьмемо безпосередньо за виробником. І візьмемо Corsair. Так. Показати. І обираємо ось такий на 750 Вт. Додати. Так, після цього система охолодження додатково можна додати, ми її не обирали. Давайте візьмемо просто сумісність з Intel. І давайте візьмемо 1700 сокет, показати. Відповідно, давайте ось таке баштове охолодження Be Quiet візьмемо. Готово. Термопасту ми не обираємо по тій причині, що вона буде йти із охолодження. Водяне охолодження ми теж не обираємо. Давайте SSD диск додати. І, відповідно, знову таки виробник у нас має бути Kingston. Так, беремо Kingston, показати. І обираємо якийсь SSD, давайте ось на 1 ТБ M2. Так, є. Ідемо далі. Жорсткий диск нам не потрібен, звукова карта не потрібна. Корпус. Ось давайте ще корпус оберемо, натискаємо плюсик. На жаль, куб у нас тут немає такого, як в мене. Давайте візьмемо Corsair, показати. І візьмемо, наприклад, ось такий корпус, так? Додати. Так, ну, в принципі, базові комплектуючі, щоб наш комп'ютер працював, ми з вами зібрали. Далі давайте безпосередньо подивимося, скільки стала наша збірка. Ось як ми бачимо, наша збірка стала у 84 832 гривні. Тобто це у нас просто буде системний блок для навчання. Ну що ж, а на цьому буде все. Карту знань я вам розміщу у класрумі, відповідно можете створити схожу. Тому всім дякую за увагу, не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім до побачення.